Детально будемо говорити про тему страхування у нашій країні, як це працює, що корисного про страхування власного як і здоров'я, так і майна має знати кожна людина, а також як грамотно розпоряджатися власними коштами нам розкажуть наші гості. У моїй студії є Наталія Рак, експертка з фінансової грамотності. Добрий вечір, вітаю вас. Згодом до нашого етеру ми також долучимо Миколу Кучернюка, експерта зі страхування. Пані Наталю, дякую, що ви погодились на цю розмову. <clears throat> Знаєте, як правильно заробляти, ми всі вчимося протягом всього життя, а як правильно розпоряджатися власними коштами, те, що ми заробили, нам потрібно вчитися так само все життя, тому що мало заробити, треба грамотно витратити. Отож, ринок страхування у всьому світі, насправді, він є дуже розвинений. Те саме медичне страхування, пенсійне страхування, страхування майна, врешті-решт страхування власного бізнесу. Натомість в Україні, як мені видається, найбільш розвинуте є страхування саме власного майна. Не так здоров'я, не так пенсійне забезпечення. На вашу думку, чому у нашій країні настільки мало є розвинута страхова сфера?
Розпочну а, розмову з того, що в нас недостатній рівень розуміння, що таке страхування, що таке фінансова грамотність. А, нам в шкільни, на шкільних, за шкільними партами ніхто про це не розповідав за мого покоління. А, батьки не розповідали, бо в них також цього не було. А, батьки лише роз, е, вели розмову про те, аби... М, так, гроші треба заробити, на пенсію треба заробити.
Гроші треба заробити.
Скажу на прикладі своїх батьків. Вони раніше мені постійно говорили, що треба в школі добре вчитися, аби поступити у вищий вуз на державну форму навчання, закінчити, себе якісно показати на навчанні, аби влаштуватися на хорошу роботу з хорошим заробітком і на офіційну, щоб заробити собі на пенсію. Враховуючи те, що мої батьки постійно про це говорили, вони постійно думали про свою пенсію, що мама, що тато, то мама своєї пенсії вираховувала прям дні, коли вона вже піде на пенсію, і переживала, який в неї буде розрахунок пенсійний, <clears throat> яка в неї буде пенсія. Коли вона вийшла на пенсію, вона зрозуміла, що вона не виживе на, на, на цю мізер. І вона повернулася на свою роботу. Вона працює на державній роботі, продовжує працювати, як все життя працювала на одній роботі, нічого не змінювала. Так і продовжує, аби себе е, утримати, аби не бути комусь обузою. А стосовно батька, він також працював все життя, працював е, і думав, як він буде відпочивати на пенсії. Але цього не сталося, незважаючи на те, що він пропрацював більше тридцяти п'яти років і заробив собі на пенсію, але він не дожив до моменту отримання тієї пенсії, і ні я, ні мама не отримали від цього якийсь дохід, від того, що батько роками напрацьовував. Тобто, крім того, що держава нам дала на поховання дві заробітні його плати, більше те, що він напрацьовував собі впродовж свого життя на тій роботі, про яку він постійно говорив і величав, нічого нам держава не дала.
Ми з вами майже однолітки, і е, я спитаю так, а як ви думаєте, у нас пенсія буде державна?
Дивіться, скажу так, впевнена, що ні, тому що, враховуючи те, що в нас є велика соціальна проблема у зв'язку з війною, в нас дуже багато військових пенсіонерів, в нас дуже багато інвалідів, ветеранів, яких має держава обов'язково забезпечити, бо вони про нас, за нас борються, за нашу державу. Тому я розумію, звичайний робочий, який працює на своїй офіційній роботі, він її мати не буде від держави.
Е, у нас дуже багато років в Україні ведуться якраз розмови про те, що про недержавне пенсійне страхування, про медичне страхування. Однак воно і далі так залишається розмови. Багато про це говорять, всі розуміють, що, мабуть, пенсії у нас не буде, нам потрібно щось відкладати, але все-таки той вогник жевріє, що все буде добре, і е, ми на старості, як за кордоном, от в фільмах ми бачимо, що люди живуть, подорожують, розвиваються і, головне, мають за що. Я спитаю так, що потрібно зробити в Україні, щоб люди менше сподівалися на державну пенсію, на безоплатну медицину і нарешті більше почали переходити в недержавну сферу?
А можу сказати впевнено, що потрібно страхуватися, потрібно думати про своє майбутнє, про майбутнє своєї сім'ї. А, вже зараз, вже ще вчора, ще вчора, так, ще вчора.
Вже зараз. Ще вчора. Це краще сказано.
Тому що, поясню чому. Тому що солідарна, у нас є трьохрівнева система е, пенсійна, солідарна вона вже себе вичерпала. Тому що якщо до війни е, один працюючий забезпечував одного пенсіонера, то на сьогоднішній день у зв'язку з демографічною кризою, е, у зв'язку з тим, що багато людей працюючих повиїжджало, е, враховуючи нову соціальну потребу, вже е, говорила про це, про наших е, військових пенсіонерів, про інвалідів, так, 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 втрачено багато робочих місць.
Багато робочих місць, врешті-решт, втрачено через те, що роз...
Ем, Один працюючий зараз забезпечує двох пенсіонерів. Ну, ви можете зрозуміти, наскільки це є збитково для нас.
Плюс рівень зарплати і плюс е- ціни, яке, як все росте.
Звичайно.
Ви сказали, що потрібно думати ще вчора і потрібно страхуватися. І з цього випливає моє наступне запитання. Ви є експерткою з фінансової грамотності, і тут особливо цікаво, а як застраховували, застрахувалися уже ви?
Дивіться, я прийшла до того не зразу, але як мені тільки про це почали говорити, я довго не думала. На сьогоднішній день в мене не один поліс страхування, не один поліс страхування і накопичення. Тому що я хочу дбати про себе, бути впевненою, що, що якщо зі мною щось трапиться, е, що в мене є е, момент того, що страхова покриє мої потреби. Чи на здоров'я, чи на якусь трагедію. Ну, зараз ми вникнемо трошки більше.
Ви забезпечились. Давайте конкретизувати, от від чого ви застраховані конкретно?
Я машина, в мене застраховане життя та здоров'я, а також я собі маю два поліси накопичення.
Машина. Давайте спочатку, бо якщо про машині все зрозуміло, і ми детальніше саме про війну і машину, як можна убезпечитись, будемо говорити із нашим гостем ще одним. З вами я хочу поговорити життя і здоров'я. Як ви страхуєте своє здоров'я і від чого ви його застрахували?
Дивіться, я застрахувала від семи критичних захворювань, від хірургії і від травматизму.
Сім критичних захворювань – це які?
Сім критичних захворювань – інсульт, інфаркт, аортальне шунтування, трансплантологія важливих органів, а, може, що ж я застрахувала?
Онкологія?
Онкологія, звичайно.
Онкологія. Ви ж, е, добре. І у випадку, якщо, не дай Боже, що, що вам дає ця страховка?
Виплати.
Повністю виплати, покриває повністю все лікування.
Не все. Страховий внесок мій, я, він розрахований на певну суму. Як мінімум, це шістсот п'ятдесят тисяч з кожної страхівки.
Що коштує таке страхування власного здоров'я і які якраз механізми страхування?
Ну, під кожного клієнта ми обираємо своє страхування, і це визначається також від віку.
Угу.
Вік дуже важливий вік. Чим молодша людина, тим е, дешевше страхування здоров'я.
Ну, що є логічно, що чим старше ми стаємо, тим більше ми хворіємо.
Менше ризиків, менше ризиків, так.
Е, саме накопичення – це якраз така так звана собі або на пенсію, або, або на мрію.
Або на мрію.
Так. Перепрошую, я про пенсію. <laughs> Як ви накопичуєте? От якраз проведіть нам.
Щороку, раз в рік, я собі визначила свій внесок, я собі визначила, що я від свого загального річного доходу відкладаю двадцять відсотків.
Угу. Тобто не під подушку,
Не під подушку ні в якому разі. То, що я знаю, що під подушкою є, я завтра піду в магазин і їх втрачу.
<laughs> а ви відкладаєте так званий собі депозит.
Так, майже звичайно, звичайно.
Він може зрости за ті кошти ваші працюють?
Кошти працюють. Під складним відсотком, це десять-чотирнадцять відсотків річних. Це дуже добре.
Це дуже класно, і я розумію, що я через двадцять років получу як мінімум в два рази більшу суму, ніж вклала.
Дозвольте, ну, оскільки ми вже так дуже детально розбираємо ці питання, якщо, не дай Боже, людина, яка от відкладає ці кошти, вона сталося так, вона не дожила. Куди ці гроші і хто має право їх забрати?
У нас є спадкоємець. Ми в кожному договорі, договорі вказуємо свого спадкоємця. В одному договорі в мене вказана мама, а в другому договорі в мене вказана хрещениця.
От всі зараз захотіли брати вас за куму, <laughs> оскільки ви в депозитному договорі вказуєте хрещених своїх як спадкоємців. Е, детальніше про сферу страхування будемо говорити ще з одним нашим гостем. Ми зараз доєднуємо до нашого етеру Микола Кучернюка, експерта зі страхування. Пане Миколо, добрий вечір. З пані Наталією ви є знайомі, ви чули нашу розмову. Якщо маєте що додати, додавайте. Пані Наталію, якщо ви матимете що додавати до нашого гостя питання, так само, для того, аби у нас була жвава і, що головне, пізнавальна для нашого глядача розмова. Під час повномасштабної цієї війни, мені здається, що питання застрахувати власне майно, здоров'я і машину кожної людини точно поставало, хтось цим скористався, багато хто не скористалися, та як ну, є певна недовіра до страхових компаній. Чому це відбувається, ми поговоримо згодом. Вашої консультації потребуємо. Як, чи надають наші страхові компанії страхування майна від воєнних дій, тих самих ракет, ударів дроном? Як дорого це коштує? Розбираємо по блоках. Як ми можемо застрахувати від війни власне життя, власне здоров'я?
По-перше, давайте почнемо з того, що сам факт війни, він по всіх страхових договорах передбачався як форс-мажорна обставина. Тобто до дві тисячі двадцять другого року це не було би страховою виплатою. За два роки війни страхові компанії внесли зміни в продукти, зокрема, що стосується каско, тобто автомобільного страхування, розроблені програми, де часткове відновлення або, або повне відновлення втраченого майна. Що стосується нерухомості, то більше захисту від військов-, від наслідку військових дій можна очікувати по програмах, державних програмах є відновлення. Бо, в принципі, страхування самого нерухомого майна, воно діє за тим самим принципом, що військові дії – це є форс-мажор. Стосовно страхування життя на сьогоднішній день, скажімо так, населення розділене на дві категорії. Є військові, які мають, скажімо, гарантовані державні виплати на випадок втрати життя або травматизму під час військових дій. Що стосується мирного населення, то тут таких заходів не передбачено, і першою необхідністю стає саме цей поліс страхування життя, який покриває усі наслідки, скажімо так, страхових випадків, які в тому числі і спричинені військовими діями, тобто чи це травматизм, чи це втрата життя. Ось так.
Е, я буду трошки детальніше копати, з вашого дозволу, для того, аби розібратися. Чи може військовий, який йде на війну, застрахуватися Е, розкажіть, так чи ні, пані Наталю?
Звичайно.
Він може застрахуватися, він від чого може застрахувати своє життя, здоров'я?
В першу чергу накопичення буде йти, в другу чергу а, критичні захворювання.
Угу.
Ну, кожна людина хворіє. Онкологія, а, інсульти, інфаркти. Ну, в кожної людини може статися будь-де. Тому кожен військовий застрахований. Він більш не застрахований від травматизмів.
Угу. Тобто на полі бою, якщо людині стало погано, там інфаркт, інсульт, вона виплати отримає.
Звичайно.
Якщо людина військового, військовий загинув чи потрапив в полон, страхова такі е, випадки не передбачає.
Ні. Якщо з ним сталося на території, де не проходять бойові дії, звичайно, він отримає ці виплати.
Е, Добре, як з машинами? Зараз дуже багато е, автівок постраждають саме від е, уламкових пошкоджень тої самої ракети чи того самого дрону. У нашій студії раніше був Андрій Москаленко, ми говорили так само, як застрахувати автомобілі, тому що якраз є оця примітка форс-мажор, і відповідно страхова не виплачує. А машин насправді дуже і дуже багато є таких, які от відновленню не, не підлягають. Чи є якась примітка, як все-таки можна власну автівку нам тут е, убезпечити від можливого руйнування? Пане Миколо, до вас питання.
Примітка є. Так, потрібно зважати перше на страхову компанію і на певні продукти, бо не всі продукти включають саме таке покриття. Тобто клієнт має прийти з конкретним запитом, що він хоче мати убезпечення саме від наслідків військових дій. Тому такий автомобіль можна застрахувати по програмі КАСКО від ушкоджень внаслідок війни і повної втрати автомобіля. Це стосується покриття страхове дії в зоні, яка не відноситься до окупованих територій, тобто це на території України. Не військових.
Тобто я зараз можу стверджувати про те, що власну машину ми можемо убезпечити, які, про які це виплати може йти мова?
Знову ж таки, все залежить від програми. В середньому є дві, дві категорії продуктів. Перша – або відносно невелика страхова сума, відносно невелика – це двісті-триста тисяч компенсації, або підвищений рівень франшизи – це на рівні десять відсотків. Що таке франшиза? Це відсоткова ставка, яка знімається, оплачується клієнтом від розміру страхової суми від настання страхового випадку. Умовно, якщо автомобіль застрахований на мільйон гривень, значить сто тисяч покриття оплатить клієнт, дев'ятсот тисяч виплатить страхова компанія.
Е, яка ситуація із будинками, квартирами? Я питаю і про ті будинки, які, до прикладу, людина купила, будинок ще будується, і в будинок, знову ж таки, припустимо, влучила ракета. Чи можна забезпечити житло такого роду, яке будується, і власне житло, в якому людина безпосередньо мешкає, як можна застрахувати від якраз воєнних обстрілів, воєнних дій?
Застрахувати тут складніше, тобто в першу чергу більше людям таким треба розраховувати на програму «Є відновлення». Бо ці випадки страхові підпадають під форс-мажорну обставину.
Ніякої примітки, як все-таки можна убезпечитись по страховій компанії, ви нам не розповісте?
Ну, дивіться, знову ж таки, є окремі продукти певних компаній, так щоб це не звучало на правах реклами, які страхують житло від наслідку військових дій. Але найбільш поширеним все-таки методом і ефективним засобом це є програма, державна програма «Є відновлення».
Про держ...
Багато людей по такій програмі купляють первинне, вторинне житло.
Про державну програму «Є відновлення» ми багато спілкувалися у нашому етері, і наші глядачі можуть знайти ці записи програм у наших соцмережах, як і у Фейсбуці, так і в Ютубі. Тому, кому зараз стало максимально цікаво саме по цій темі, будь ласка, я запрошую до перегляду. Пане Миколо, насправді дуже багато наших людей стримує від страхування так звана недовіра і відсутність, на їхню думку, неналежного контролю до страхових компаній. Які гарантії того є, що страхова компанія не зникне разом з коштами, котрі людина якраз повинна була отримати?
Я би тут розмежував, по-перше, страхові компанії на лайфові, ті, які займаються страхуванням життя, пенсійним забезпеченням, і ризиковим. Якщо говорити за лайфові, в яких відносно недовіра менше від населення, то тут з питань контролю, ну, я би сказав, напевно, чи не найкраща система контролю в Європі, яка є, це в Україні. По-перше, кожних десять днів страхова компанія звітує Національному банку України про те, як вона розпоряджається коштами клієнта, тобто де вони розміщені, як вони інвестуються і наскільки безпечно це інвестування. Крім того, під тими ліцензіями, які діють ці компанії, а це безтермінові ліцензії, я поясню трошки глибину цього слова, що означає сам сама безтермінова ліцензія. Перше, обов'язки компанії. Вона не має права банкрутувати в принципі. Ви запитаєте, за рахунок чого вона не банкрутує. Ця ж ліцензія зобов'язує компанію постійно мати в власних активах, а це реальне майно, співвідношення грошей на рівні ста п'яти відсотків по відношенню до тієї суми, яку залучають від клієнта. Простою мовою, я як клієнт вніс в компанію мільйон гривень. Компанія у власних активах повинна мати не менше, ніж мільйон гривень п'ятдесят тисяч. Тобто власними активами, реальним майном вона відповідає переді мною за мої офіційно вкладені кошти. Контролюється Нацбанк, контролюється Мінфін. Ось. На сьогоднішній день ті компанії, які зареєстровані на ринку України, їхній показник складає понад двісті-триста відсотків. Тобто це, ну, самі надійні компанії в Україні, які є на сьогоднішній день. Більшість з них створена за рахунок іноземних інвестицій. На сьогоднішній день більшість компаній – це і українські компанії з українським активом.
Пані Наталю,
І
Можна я добавлю?
та, якраз хотіла...
Я ще хочу е, доказати одну гарантію від держави. Це є вісімнадцять відсотків повернення П Д Ф О від вкладу страху, е, ну, людини, яка страхується. Кожного року, якщо людина е, поповнила свій баланс, як я кажу, вона е, звертається в податкову нашу Заповнює декларацію і повертає собі вісімнадцять відсотків. Але це лише е, люди, які офіційно працевлаштовані. Це теж є гарантією від держави.
Сто відсотків. І на завершення, е, у мене питання до вас обох. Пані Наталі, розпочну з вас. Ваші поради нашим глядачам у сфері страхування. Тут питання не тільки про те, як застрахуватися на випадок від війни. Тут, в принципі, питання. От прийшла до вас подруга і питає: Наталю, що мені зробити, щоб якось забезпечити і себе, і майно, що би ви порадили?
В першу чергу захистити свою сім'ю, не боятися придбати цей страховий поліс. Ви в першу чергу дбаєте про себе, про своє майбутнє і про своє майбутнє своїх рідних. Тому що це теж дуже важливо, щоб не бути, як я кажу, попрошайкою в майбутньому, а думати так над здійсненням мрій.
<laughs> А думати і над здійсненням мрії.
Так.
Пане Миколо, ваша відповідь на запитання, ваші поради нашим глядачам у сфері страхування, на що особливу увагу звернути?
Потрібно розуміти одну просту річ, що найбільша наша цінність – це життя, це наша сім'я і здоров'я. Бо досить часто ви кажете, в чому недовіра. Не так питання недовіри, як людина банально сама собі жаліє відкласти грошей. Бо насправді інформаційний простір на сьогоднішній день насичений. двадцять років ця тема ефективно працює в Україні. Ну, навіть на прикладі себе вам скажу, я в дві тисячі третьому році оформив такий поліс собі. Минулого року він в мене закінчився, тобто я можу похвалитися, що я офіційний сорокадвохрічний пенсіонер в Україні, хоча ці гроші пішли.
Вітаємо!
Дякую, дякую. Як бачите, не так погано бути пенсіонером сорок два роки, коли в тебе є власні накопичення. Тому до цієї, цю тему просто потрібно вивчати, вникати і більше довіряти, бо на сьогоднішній день насправді інформації і гарантії більше, чим достатньо. Я думаю, що ті умови, в яких ми живемо сьогодні, вони трошки нас відштовхують від того, щоб люди вже масово почали рухатися в цьому напрямку. Але в людей вже розуміння є. Тобто я кожен день з ними спілкуюся і скажу так, що якщо років двадцять тому з десяти людей мало хто взагалі розумів, що це таке, то зараз десять обізнані, більша половина це або третина готові вже приймати правильні рішення. І якщо зрозуміти істину, що з двадцять восьмого року пенсії точно у нас нікого не буде, бо там вимога тридцять п'ять років страхового стажу, мало хто похвалиться в цій країні, що він буде мати стільки років офіційних пенсійних відрахувань, тому реально розраховувати українцям не буде на що.
<laughs> Мені здається, що українці навчились розраховувати зараз на себе в першу чергу. В першу чергу. Я дякую вам, панове.
Це і є розрахунок на себе.
Я дякую вам за цю...
В першу чергу і є розрахунок на себе, так. <laughs> Будь ласка.
<laughs> Дякую, пане Миколо. Дякую вам за цю розмову, дякую за цю дискусію. Сподіваюсь, ми були корисними нашому глядачеві. Микола Кучернюк, експерт зі страхування, та Наталія Рак, експертка з фінансової грамотності, були гостями головного за день.